340 гривень доведеться заплатити, якщо ви не приберете за своїм улюбленцем на вулиці. Це мінімальний штраф, який пропонують стягувати з несумлінних господарів народні депутати. Відповідний законопроект вже зареєстровано у парламенті.
Сніданок відстежив, де наразі вигулюють собак, і головне, чи прибирають за ними їх господарі. Результати просто приголомшили. Дивимось.
Ми всього в кількох кілометрах від історичного центру Києва. Куренівський парк – одне із популярних місць серед собачників і матусь із дітками. По траві ходити тут треба обережно, аби не наскочити на сліди вигулу чотирилапих.
Собаки там писают, какают на газон. Ну, хозяева не убирают за ними. А детки потом приносят родителям <laughs> в руках.
Ті, хто з тваринами, проблему в цьому не бачать.
Природе нужны же удобрения.
А місце туалету вихованців вказують не в парку, а зовсім в іншому напрямку. Мовляв, тваринки тут просто дихають повітрям.
Она сейчас не ходит, она уже сходила дома.
У нас возле дома есть площадка. Все туда водят, а здесь мы стараемся не гадить.
А це вже один із спальних районів Києва – Оболонь. Ось цього собаку застигаємо на місці злочину. Песик влаштовує туалет прямо біля дитсадку. Господиня замість прибирання замахується на журналістів повідцем.
Ви якось збираєтесь це прибирати?
Уйдите от меня! Я плачу 120 гривен каждый месяц.
Собаки облюбували тут все, розповідають місцеві мешканці – школу, дитсадок, дитячі майданчики.
Нема навіть де куди вийти. Усе нагажено собаками. Хай совочок беруть, хай як за границю, як то загортають.
Із совочками тут ходять хіба що дітки у пісочниці.
Мамы вытирают ручки деткам, потому что падают же детки в песочек, там, где нагажена собачка.
За туалет для чотирилапих навіть територія під вікнами будинків. Побачивши камеру сніданку, власник цього спанієля від свого улюбленця відхрещується.
Это я не знаю, чья это собака. Это не моя собака. Я вообще собак не люблю. У меня кошка есть.
Чи повинні господарі тварин прибирати за своїми улюбленцями? Чи допоможуть штрафи у вирішенні цієї проблеми?